Без дії – це лише мрія. Не буде, якщо ви не будете робити ніяких кроків, слухайте, сижу і махаю тут руками і думаю, що люди мене бачать. Е, якщо ми не будемо робити отих кроків, все буде залишатися отам позаду, буде, е, не буде дій і не буде ніяких отих е, м, мрії наші будуть на тому самому місці, де вони були. Тобто важливо мати ціль, і так як сказав Дан, що ми маємо визначити рамки часу. Лише коли буде ціль, буде рамки часу, і тоді буде якась у нас, буде якийсь рух. Тобто має бути дисципліна, має бути регулярність, і лише тоді бажання перетвориться у наше досягнення. Це перше. Тепер взяти по тому, що сказав Хесус, що як би ми сильно не любили компанію, як би ми там не були задіяні, які б ми не були б зайняті, але сім'я то перш за все. І так, як ще сказав е, Хесус, так, що ми спочатку зустрілися, були зовсім незнайомі люди. Пізніше ми стали такими близькими, а зараз ми вже є одна велика сім'я. І ось оця компанія і наша сім'я – це буде таких як опора. Тому що ми маємо бути і в компанії, але ми маємо пам'ятати про кожного із рідних. І ми маємо виділити один день для своєї сім'ї, для своїх рідних. І ще так мені дуже сподобалося те, що він сказав: ніколи не лягайте спати, поки ви не помиритеся. І це дійсно так. Ми маємо в сім'ї, як кажуть, і точно так само в команді, буває по-різному. І чим більше у вас ріст, тим більше вам будуть зустрічатися різні люди. Але ми маємо помиритися, ми маємо бути помірковані у своїх діях. І якщо ми хочемо йти вперед, то ми маємо мати здоровий глузд, миритися і йти далі. І так як ми маємо, я особисто в команді молодих людей, і також є серед керівництва молоді люди, це Джей Сі Мартінес і Холі, не пам'ятаю як прізвище. І ми також отримали від них гарні такі поради. Джей Сі сказав, да, що кожен лідер має жити, навчитися жити в стресі. І це, ви знаєте, коли ти проходиш, то воно зустрічається так, але ми маємо приймати це до уваги і, як кажуть, переступати, тому що кожен лідер має через це пройти. Ну і дуже сподобалося м, отой тренінг від Холі про підсвідомість. А підсвідомість – це кожна людина живе із цією підсвідомістю.
Е, те, що в нас в голові, оте буде йти по житті. Тобто ми маємо мислити правильно. І надалі у нас все буде добре. Ось це так коротесенько. І ще хочу подякувати е, насамперед нашому чорному діаманту Олічки Яремчук, тому що це все вийшло завдяки їй. Наша поїздка, е, так все гарно пройшло. Це потрібно було продумати кожен отой крочок, як долетіти, почалося з квитків, як придбати квитки, як придбати квартири, як долетіти в Казахстан, як там. Я лише спостерігала, як вона переживала за кожного, коли ми йшли по червоній доріжці. Я так, знаєте, багато дуже було людей, але я очима шукала, де Оля, тому що, ну, мені хотілося її підтримки. І я думаю, що це кожен з нас так. Ну і, звичайно, хочу подякувати Галії і її команді, тому що от вони були зацікавлені в тому, щоб ми приїхали, тому що ми також і себе підтримали, і їх підтримали. І відчувалася ота така, знаєте, дружелюбність, оті відкриті е, серця, не у всіх, але було так. Дякую всім.